У тридцятих роках минулого століття Львівська політехніка володіла найбільшою технічною книгозбірнею на сході Польщі. Але відповідного приміщення для сімдесяти п'яти тисяч томів не мала. У конкурсі проєктів на зведення окремої будівлі переміг Тадеуш Обмінський, уже відомий своїми модерновими спорудами. Новій бібліотеці він також надав рис класичного модерну. Маєстатичний фасад увінчала метафора латиною. Тут мертві живуть і німі промовляють. Йшлося, безумовно, про вмерлих авторів та їхні безсмертні книги. Студенти нарешті отримали простору читальну залу. У двох менших працювала професура. Позбавлений декору інтер'єр архітектор наповнив денним світлом завдяки скляній дахівці та велетенським вікнам. Зосередитись над книжками допомагала навіть гумова підлога, що поглинала цокання підборів. А система кондиціонування забезпечувала певну температуру повітря та його циркуляцію. Проте головну увагу будівничі сконцентрували на книгосховищі. У його спорудженні використали тільки вогнетривкі матеріали – бетон, метал і скло. Зі спеціального сплаву зробили віконні рами та стелажі для книг. І все це задля безпеки цінної літератури. Для неї передбачили навіть вантажний ліфт, адже шість поверхів книгосховища розраховані на півмільйона томів. Серед найцінніших книг прижиттєві видання Ньютона та інші раритети, які вдалося вберегти протягом двох війн, але насамперед від чергового режиму. У повоєнні роки сімдесят відсотків усього бібліотечного фонду радянські чиновники перевели на картон. Натомість нова влада дозволила студентам користуватися бібліотекою безкоштовно. За Польщі вони платили по десять злотих на рік. Але підручників бракувало. Навчатися доводилося із хронометром, жартували спудеї.